Добрий день, рада вас вітати на каналі Deutscheliub. І з вами ми на сьогоднішньому уроці спробуємо описати на німецькій мові таку картинку. На даній картинці ми бачимо, або фото, ми бачимо дівчину, жінку, яка їсть бургер. Нам необхідно це детально описати на німецькій мові. Спочатку нам треба показ-, пояснити, що загального ми бачимо. Це дівчина, яка є, яка їсть бургери, і описати її зовнішність. Тож почнемо. Так, на фото я бачу молоду жінку. Auf dem Bild sehe ich eine junge Frau. Далі ми бачимо, що в жінки каштанове або русяве волосся. Ми так і говоримо. Die Frau hat braune Haare. У жінки каштанове волосся. Що вона робить на фото? Вона їсть. Sie isst einen Burger mit Fleisch und Salat. Вона їсть бургер з м'ясом і салатом. Також ми бачимо, що жінка на фото виглядає щасливою. Auf dem Bild sehe ich eine Frau und sie sieht sehr glücklich aus. На фото я бачу жінку, і вона виглядає дуже щасливою. Далі нам треба писати, що ми бачимо позаду цієї жінки. Hinter der Frau sehen wir eine halbe Backsteinmauer. Позаду жінки бачимо пів цегляної стіни. Ich glaube, es ist Herbst. Da sehe ich Herbstkleidung. Далі ми описуємо, що ми бачимо і по нашим відчуттям, що це може бути в неї канікули, вихідний день, осінь, зима. Тут, ну, на моє переконання, мені здалося, що це осінь. Я так і сказала, що я думаю, що це осінь, я бачу осінній одяг. У вас можуть бути трохи відрізнятися відповідь. Так, далі, от коли от людина їсть, це може бути обід, може бути якийсь день народження, але я подумала, що це обід, я так і написала. Ich glaube, es ist Mittagessen. Я думаю, це обід.
Наступний пункт, в що жінка одягнена. Die Frau trägt eine blaue Bluse. Жінка одягнена в синю кофтинку. Так, і завершальна характеристика даної картинки. Ем, що нагадує нам дана картинка? До прикладу, мені картинка нагадує те, що незабаром я буду вечеряти. Das Bild erinnert mich an, dass ich bald zu Abendessen werde. А що вам нагадує дана фотографія? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.